Така сосна чотириста, триста п'ятдесят, п'ятсот.
А найдешевше дерево зібране з гілочок по двісті п'ятдесят гривень. Знайти сосну можна буде на різний гаманець, каже продавчиня Олена Черненко.
Буде підвоз, буде дешевша ялинка. Привезена з Чигиринщини, з Чигиринського лісничества.
Товар чіпований. Ціни зросли від торішніх на півсотні гривень, говорить пані Олена. Попит невеликий, але цікавляться часто.
Щороку не купую, купляла прошлий рік ну, іскусственну, а цей рік, думаю, купляти живеньку. Ще не знаю, з розмірами не оприділилася, яку хочу, велику, маленьку.
За декілька кварталів містянам пропонують і смереку. За сотню гривень можна придбати ось такий вінок. Зібрана ялинка коштує від двохсот п'ятдесяти.
Отакі ялинки від двохсот п'ятдесяти гривень. Отакі середні метр десять, вони коштують чотириста гривень, а отакі вже великі, вони метр шістдесят, вони коштують п'ятсот гривень.
Вартість сосни залежить від висоти та пухнастості. Інна Близнюк шукає новорічне дерево до Дня Святого Миколая. Та нині, розповідає, ще приціняється.
Цікавлюся, ну ціни страшні. Планую до дев'ятнадцятого, у мене в сина дев'ятнадцятого день народження на Миколая, тому завжди в мене на дев'ятнадцяте стоїть ялинка. Ну, звісно, не знаю, не знаю. Буду дивитися, можливо, десь дешевше буду знайду.
Любов Колєснік ялинку планує придбати із пенсії. Та новорічний настрій, каже, уже має.
Настрій хороший. Пенсию как только получу, ну, очень дорого. Я думала, гривень за двісті можна купити, а тут прям чотириста п'ятдесят. Щоб була така красивенька, кругленька, височенька, вон така як ота.
Сосни тут чіпують під час збуту, каже продавець Адам. Смереки без маркування, бо привезені з приватного підприємства.
У нас є документи і на смереки, у нас є документи і на сосни. У нас є чіпи, але зараз ми їх не вішаємо, так як на вулиці дощ, і вони просто промокнуть, а від цього смисла не буде. Ми їх вішаємо, коли продаємо.
Документи щодо хвойних та дозвіл на місце торгівлі перевіряють поліцейські. За словами дільничного інспектора Віктора Кисленка, особливо зважають на нечіповані дерева.
Якщо приватний підприємець, то там повинно бути підтвердження, де він ці ялинки вирощував. Тобто підтвердження чи сільські, сільські ради на земельну ділянку, якісь певні документи.
Тетяна Недбайло та Мазо Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.